Це у нас блок живлення.
Поїхали.
Він призначений павербанк.
Е, Пауербенк, да. Угу. Призначений.
Е, Можна назвати як блок живлення, тому що в ньому є це джерело живлення е, у виді акумулятора,
Да. Да, призначений.
призначений для живлення при пристроїв
Так, пристрій через.
через плату керування.
І оце у нас.
Гнізда U S B.
Да, U S B-порт. Да.
Це ви це заряджається акумулятор через гніздо е, мікро U S B.
Заряджається акумулятор через мікро U S B.
Це кнопка вмикання.
Вмикання заряду.
Да.
Да? Да. Ще слідуючий, що там бачимо.
Е, це для виходу. Це подається для пристроїв.
Да. U S B. Угу. Дальше.
Що складається?
Угу.
Це у нас котушки. Намут...
Індуктивності.
Да, намотаний.
S M D-шна. Угу.
S M D, е, S M D елементи. Резистори.
Угу.
Лінія резисторів.
Угу.
І посередині жовтої лінії, лінії це конденсатори.
Угу. А оцей?
Це діод.
Угу.
Може бути випрямляч.
Угу. Ну, вигляд, да, виконує роль випрямляча.
Да, це може бути тип діода якийсь.
Угу, угу.
Три, три, три транзистора.
Угу.
Мосфети.
Угу. Оцей.
Оце контролер заряду стоїть.
Так. Угу. Дальше.
Назвати його можна індикатор е, зарядки.
Угу. Показує рівень заряду, да?
Да, це цифровий, цифровий індикатор.
Угу. Замість індикаторів того самого. Замість індикаторів світлодіодів, да? Оце такий індикатор, кнопка, да?
Да.
На ту сторону.
Ось воно вмикається.
Угу.
А, ну ладно.
Угу.
Далі що? Так, тут ще два резистора стоїть.
Угу.
І ще один транзистор.
Угу.
В основному тут мосфети.
Угу. Та характеристика акумулятора.
Характеристика акумулятора. Е, він на сім вольт.
Семивольтовий.
семивольтовий. Е, об'єм пишеться.
Потужність.
Е, об'єм акумулятора пишеться тут десять тисяч чотириста міліампер на годину.
Угу. Угу. Угу.
Потужність. Тут не, чи не пишеться щось.
Угу. Не видно, да?
Да, тут щось заклеєне, може воно під тим.
Потужність. Так, оце сюди вставляється, да? А що це ось за штучка?
Це для кнопки.
Угу. Бокова ось кнопочка, вона нажимала.
Да, це щоб нажимати на кнопку живлення.
Це сюди, сюди ось корпус вставляє.
Це корпус як вставлять. І ще плюс ось ви.
Угу.
Це для це пайка підключення акумулятора до плати керування.
Угу. Де тут плюс-мінус?
Плюс, мінус, плюс, мінус.
Плюс червоний, да?
B плюс, B плюс, е, це, це позитивний, це плюс.
Червоний. Угу. Угу.
А B мінус це ну, мінусова підаря.
Негативний.